Вам вже два і вісім. Відсутній вказівний жест – це мовлення, от вам і мовлення взагалі нема. Тому що, чому він відсутній? Це ознака того, що дити-, дитина не розуміє звернену мову. А коли дитина не розуміє звернену мову, ви маєте звернути увагу саме на вторинний слух. Ви маєте перевірити вторинний слух для того, щоб виключити слухову агнозію. Тобто вторинний слух – це той, котрий обробляє інформацію. Фізичний слух – це коли дитина почула, що ви їй сказали. А вторинний слух – це вторинні поля, але коли він порушений, то вона не обробляє ту інформацію, яку вона почула. Тобто з фізичним слухом все добре, наприклад, а вторинний слух порушений. І от коли порушений вторинний слух, дитина не розуміє звернену мову. Звідси витікає, що у дитини відсутній вказівний жест. В неї нема жесту в десять місяців, це спонукальний, потім відсутній істинний жест, це в півтори року, і відсутній емоційний жест, котрий має бути вже до двох років. Ви маєте вже працювати дуже плідно до трьох років. Дитині до трьох років потрібно завести мовлення. Тому що, дивіться, вас вже в півтора року хоча б, дивіться, має бути десять-двадцять слів в рік і два, наприклад, в рік і два. десять-двадцять слів, ну хоча б золота середина. Тому що у дитини вже в два роки має бути вже не менше ста слів, і плюс додається сюди фразове мовлення. В три роки це дитина, коли вже, ем, вже розповідає, як пройшов її сьогоднішній день. Вже може описати погоду, вже мамі щось розповісти. В чотири роки вона вже переказує казки. Самий важливий період розвитку мовлення, я вже говорила у всіх своїх відео, це сензитивний, це коли це з року до трьох років. До п'яти років ми маємо самі бути націлені і націлювати батьків, що до п'яти років мають у дитини виставлені бути всі звуки. А в шість років вже дитина має повноцінне мовлення. З року до трьох років у дитини найкращий період для розвитку мовлення. Це той сензитивний період, про котрий я завжди розповідала. Це про ті ем, нейронні шляхи, провідки такі, котрі покриваються мієліном. Ці нейронні шляхи покриваються тільки тоді, коли ми запускаємо мовлення, стимулюємо. Тільки тоді у дитинки ці провідні шляхи покриваються оцією, оцією жировою оболонкою, цим мієліном. І тільки до трьох, і це важливо, до трьох років. Тому що це самий важливий період, тому що потім, якщо дитина не заговорила до трьох років, в неї не сформується фразове мовлення, то в шість років повноцінного мовлення не буде, буде затримка.